Вправа п'ятдесят. Знайдіть область визначення функції. Ну що ж, стартуємо в першому завданні y дорівнює два ікс плюс чотири. Наша функція, яка задається цією формулою, вона визначена для будь-яких значень х. Не можна таке взяти значення х, щоб ми не порахували y, чи х дорівнює один, чи нуль, чи п'ятсот, все одно ми порахуємо, чому дорівнює значення y. Тобто х у нас може бути будь-яким, наш аргумент. Так і записуємо, що х у нас будь-яке число. Пишемо х будь-яке число. Є? Переходимо до другого завдання. Y дорівнює два ікс плюс чотири в чисельнику, в знаменнику сім. Тут у нас ми ділимо на сім. Можна на сім поділити будь-яке число, яке є у чисельнику. Чи х дорівнює п'ять, чи десять, неважливо. Тобто х у нас тут не можна придумати таке число, що ми не порахували y. Тобто х у нас знов таки будь-яке число. Пишемо х у нас будь-яке число. Є? Переходимо до третього завдання. Y дорівнює сім у чисельнику, в знаменнику два ікс плюс чотири. Ну а ось тут уже при певному значенні х наш знаменник може перетворитися в нуль, а на нуль ділити не можна. Ми не зможемо визначити за такого, коли х буде дорівнювати такому значенню, що знаменник перетвориться в нуль, чому дорівнює y. Тобто яке в нас обмеження? Щоб знайти х, запишемо, що два ікс плюс чотири коли дорівнює нулю. Розв'яжемо рівняння, переносимо плюс чотири через знак дорівнює з протилежним знаком. То два ікс буде дорівнювати, було плюс чотири зліва, а справа буде мінус чотири. Є? Щоб знайти, чому дорівнює х, обидві частини рівняння ділимо на два. два ікс поділити на два це буде х дорівнює, і праву частину мінус чотири ми ділимо на два. Є? Записуємо, що х у нас дорівнює, тоді мінус чотири, що ділиться на два, це буде мінус два. Гаразд. Ну що ж, х дорівнює мінус два. Виходить, що за такого значення х дорівнює мінус два наш знаменник перетвориться в нуль. То коли ми говоримо про область визначення, то записують так, що х у нас не може приймати це значення. Х будь-яке значення, окрім х дорівнює мінус два. Тобто мінус один, мінус сто п'ятдесят, все можна, тільки не може дорівнювати мінус два. Переходимо до четвертого завдання. Y дорівнює в чисельнику дев'ять, знаменнику х мінус чотири. Тут аналогічно, якщо знаменник перетвориться в нуль, ми не зможемо поділити на нуль. Не можемо тоді визначити нашу функцію. То ми записуємо, що х мінус чотири дорівнює нулю. Мінус чотири переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком, то х тоді дорівнює, було мінус чотири зліва, справа буде чотири. Є? Ну гаразд. Виходить, що ми можемо замість х взяти усі числа, окрім тих, що х дорівнює чотири. Це записується так, що х у нас не дорівнює чотири. Ну, давайте я тут запишу. Тобто область визначення записують, що х не дорівнює чотири. Ну, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь.
Знайдіть область визначення функції. В першому завданні записуємо, що х будь-яке число. В другому завданні записуємо, що х також будь-яке число. В третьому завданні записуємо, що х у нас не дорівнює мінус два. І в четвертому завданні записуємо, що х не дорівнює чотири. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження області визначення функції. На цьому вправу завершено.